Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за птахом дятлом. Це цікавий і вражаючий птах, у якого є голова, тіло, крила, хвіст, лапки та дзьоб. Дятли – це птахи середнього розміру з гострим дзьобом і спеціальними когтями для довбання дерев. Вони вміють стукати дерево своїм дзьобом, щоб шукати комах або робити лігво. Головна їжа дятла – це комахи, хрущі, мурахи та лічинки, які вони витягують з дерев. Дятли є корисними для лісів, бо допомагають контролювати популяції шкідливих комах. Існує багато видів дятлів з різними розмірами та кольорами оперення. Їхні мозкові ураження створені так, щоб захищати їхні мозки від ударів під час долбання дерев. Дятли використовують свої незвичні навички для виживання, так як вони допомагають природі у збереженні лісів. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.